Майже ніхто не визнає, що везіння відіграло велику роль у їхньому успіху. Людська природа. Це бляха дратує, коли ти говориш з кимось, у кого були всі переваги, приватна школа, репетитори, няня, контакти зі шкіл, які влаштували їх на роботу і так далі, а потім вони несуть якусь херню на кшталт. Деякі люди просто генетично схильні до успіху. Так, причина твого успіху – твої батьки, а не ти сам. Я визнаю, що мені неймовірно пощастило. У мене є робота, яка оплачується шестизначною сумою. Я повністю володію своїм будинком, у мене є дружина, яка мене любить і підтримує, а мої друзі – чудові люди. Ось чому я намагаюся допомагати іншим настільки, наскільки можу. Не для того, щоб почуватися добре, а для того, щоб передати своє благословення іншим, тому що іншим не так пощастило. Серйозно, я знаю, як це, коли тобі не щастить. Деяким людям просто потрібен додатковий поштовх, відповідні ресурси або додатковий голос у кімнаті, щоб дати їм поштовх до зміни життя, якого вони шукають. Мені пощастило знайти людей, які допомогли, тож я намагаюся робити це для інших. Саме так, коли ти живеш щасливим життям, природна реакція – віддавати. Мене вражають люди, яким пощастило і які з презирством ставляться до тих, кому пощастило менше. Світ заплатив за те, щоб ви стали тими, ким ви є. Ви не створили своє щастя у вакуумі. Можливо, варто віддавати щось суспільству, яке вас створило. Віддавати – це і є вдячність. Часто це відбувається через те, що для того, щоб пощастило, потрібно докласти зусиль. Більшість можливостей потрапляють до рук лише тим, хто їх шукає. Можна отримати бажане в житті, просто будучи везучим і не працюючи особливо наполегливо. І неможливо отримати бажане в житті, працюючи з усіх сил, але не маючи удачі. Багато речей можуть вибити з колії найстараннішу людину, наприклад, погане здоров'я ваше або вашої родини, економічні проблеми, політичні потрясіння тощо. Будь-яка з цих речей може стати на вашому шляху, і ви не зможете на це вплинути. Або ж ви можете просто народитися багатим у родині з впливовими зв'язками. Навіть виховання в сім'ї середнього класу, яка не покладається на вашу підтримку і заохочує вас робити свою справу, є надзвичайно недооціненою перевагою. Так, удача відіграє певну роль в успіху та невдачах кожного, але також недооцінюється робота, яка потрібна для підготовки себе до того самого щасливого шансу, коли він з'являється. Люди називають це створенням удачі. У вас може бути ідея стартапу, і ви знайшли інвестора, який любить вас і вашу ідею, але дізнавшись, що у вас немає підготовлених піч-матеріалів і що йому доведеться чекати, поки ви їх підготуєте, він втратить до вас інтерес. Справжні неочікувані успіхи, такі як виграш у лотерею чи багатий дядько, це не просто везіння, це чудо. Удача – це лише концепція, створена людьми, вона не є реальною і ніхто не отримає удачу випадково. Вам слід замінити це слово на фортуну, якщо ви маєте на увазі тих, кому від природи легше через те, що вони з багатої сім'ї і так далі.
Водночас багато людей є просто результатом випадковості та перебування в потрібному місці в потрібний момент. Це не є фортуною, це просто везіння. Погляньте на історію Гаррісона Форда. Спочатку він був Теслою, який випадково замінив актора, що не зміг бути присутнім на читці сценарію. Форд просто випадково опинився на знімальному майданчику для виконання теслярських робіт. Вгадайте, хто був режисером? Правильно, це був Джордж Лукас. Відтоді ім'я Форда стало синонімом успіху і впізнаваним по всьому світу. Люди будуть шоковані тим, скільки людей в Голлівуді є родичами один одного. У музичному світі теж багато співаків є синами та дочками інших музикантів. Навіть якщо не враховувати прямих зв'язків, їм просто пощастило народитися багатим. Це дозволяє людям займатися мистецтвом, тому що їм не потрібно турбуватися про заробіток, щоб вижити. Вони можуть присвятити йому весь свій час. Вони можуть дозволити собі пройти мільйон прослуховувань, перш ніж їм пощастить отримати роль, або заплатити за просування та рекламу в музиці і так далі і тому подібне. Мене так дратує, наскільки доступним є мистецтво для багатих, а також будь-яка інша професія, що пов'язана з ризиком і вимагає часу, перш ніж ви заробите гроші. Або стажування, яке є надзвичайно класово інклюзивним. Не кожен може дозволити собі працювати безкоштовно, щоб отримати досвід, необхідний для роботи в галузі. У С Ш А неоплачувані стажування мають бути незаконними. У Канаді вони підпадають під ті ж самі трудові стандарти та правила, і стажерам мають платити щонайменше мінімальну заробітну плату, хоча зазвичай це зарплата на рівні з тією сферою, яку вони опановують. На моїй роботі є стажери, і їм платять стільки, скільки платили б на звичайній посаді в цій галузі. Я покинув мистецтво, бо мусив влаштуватися на роботу. Всі почали питати, чому ти зупинився, у тебе ж так гарно виходило, ти міг би заробляти гроші мистецтвом замість того, щоб ходити на роботу щодня. І мені доводилося відповідати так, але мені потрібно гроші просто зараз. Щоб перетворити своє мистецтво, музику, спорт чи будь-що інше на надійне джерело доходу, потрібно досить багато часу, і деяким людям, і мені в тому числі, знадобилося б на кілька років більше, ніж ми мали. І тому нам доводиться рубати дерево, яке ми плекали роками, якраз перед тим, як воно б мало почати плодоносити, тому що зараз дрова нам потрібні більше, ніж фрукти наступного літа. За останні кілька років мистецтво було відсунуто на задній план моїх життєвих пріоритетів. Мені потрібно бути фінансово забезпеченим, перш ніж я зможу ризикувати потенційно марною тратою грошей, повертаючись до цього знову, знаючи, що можу не побачити швидкої вигоди. Було б набагато простіше, якби мої батьки були багатими і просто фінансували мій спосіб життя, скільки б часу не знадобилося для того, щоб мої роботи дійсно злетіли. Або якби вони мали зв'язки в арт-сфері, бо я бачив жахливі на вигляд роботи, які потрапляють на виставки галереї, отримують тисячі на аукціонах, і немає іншого способу пояснити це, окрім того, що у цих художників були багаті батьки або зв'язки з великою мистецькою сферою.
Змінено, щоб додати, я люблю своїх батьків за те, що вони завжди підтримували моє бажання бути художником, але коли я став дорослим і мої потреби та ставки стали вищими, вони не змогли мені більше нічим допомогти, окрім як просто морально підтримувати в прагненні бути художником. Я й не шкодую про це, і зараз я заробляю більше грошей, ніж за все своє життя. Навіть якщо це на вісім тисяч менше середньої заробітної плати, це більше, ніж я міг сподіватися. А зараз авторка промуркотить свою думку. Власне, щодо останньої історії я й хотіла б з вами поговорити, тому що я, як ютуб-блогер, власне, пройшла цей шлях. Одразу примітка, я не буду зараз жалітися, я просто розкажу вам, як влаштована ютуб-сфера в Україні і через що проходять молоді блогери, які, можна так сказати, ноунеймами входять в цю сферу. Дивіться, коли людина вирішує почати вести свій ютуб-канал, неважливо на яку тематику, вона нібито добровільно погоджується працювати безкоштовно кілька років. А тепер запитайте себе, чи були б ви готові на своїй роботі зараз відмовитись на два роки від своєї заробітної плати, при тому, що ви будете працювати в тому ж об'ємі? Питання риторичне. І, власне, для того, щоб у блогера був хоч якийсь дохід, йому необхідно якесь інше джерело доходу, тому він залишається працювати на своїй основній роботі і Ютубу приділяє лише вільний свій час. Але, як ви розумієте, це весь свій вільний час. Тобто він працює нібито на двох роботах. А тепер трохи про монетизацію. Якими способами може блогер монетизувати свою діяльність? Перше – це партнерська програма від самого Ютубу, друге – це рекламні інтеграції, і третє – це донати від своїх підписників. До партнерської програми треба ще дійти, тому що там потрібно виконати необхідні умови, щоб підключити цю партнерську програму, але навіть після цього це будуть настільки маленькі суми, що прожити на них нереально. Друге – рекламодавці. Як ви розумієте, бренди не підуть рекламувати, замовляти рекламу у блогерів, у яких там десять підписників і п'ять переглядів. А це буде тривати така статистика досить довго у початкового блогера, тому що брендам потрібні охоплення. Якщо їх немає, то платити гроші вам ніхто не буде. Ну і, власне, переходимо до третього – це донати. Як ви розумієте, більшість... Е- Переважна більшість блогерів і ютуб-каналів в принципі існує тільки за рахунок донатів від своїх підписників. Це регулярні підписки на BuyMeACoffee, раніше був Patreon, але зараз ми його всі кенселимо, тому переходимо на BuyMeACoffee. А разові донати на Donatello або на картку. Ну і ще варіант стати спонсором прямо на Ютубі. Це можуть бути якісь мінімальні донати, тобто там умовні десять гривень, е- якщо людина задонатить, а таких людей буде багато, то блогер зможе нарешті отримувати свою можна так сказати, заробітну плату за свою пророблену працю. Я особисто досить довго поєднувала основну роботу та блогерську діяльність. І я присвячувала весь свій вільний час роботі на YouTube. Якби у мене не було в свій час змоги звільнитися з роботи і жити, так би мовити, на утримання від мого чоловіка, поки я займаюся розвитком свого Ютубу, щоб я могла заробляти рівноцінно, гідно з ним вкладатися в бюджет і в наше майбутнє, я б, мабуть, кинула цей канал ще півроки тому. Але як довго буде продовжуватися, можна так сказати, от така схема нашого бюджету, сказати складно, і як довго зможе існувати цей ютуб канал без нормальної, гідної фінансової підтримки, я не знаю. Я думаю, не треба пояснювати, для чого потрібен український контент. Ви всі, в принципі, повинні це розуміти. Але треба зауважити, що зараз український контент, більшість українського контенту існує не завдяки, а всупереч. І що переважна більшість блогерів там початківців, а початківці – це я також в тому числі, хоча я веду ютуб канал вже півтора роки, насправді не отримують взагалі ніякої фінансової вигоди з, зі свого контенту. Тому, якщо у вас є можливість фінансова, не забувайте підтримувати. Оберіть там два-три блогери, яким ви будете закидувати по десять-двадцять гривень на місяць. Цього буде достатньо, якщо це, це будуть робити а, велика кількість людей. Якщо у вас немає фінансової змоги підтримувати, а, підтримуйте поширенням, підтримуйте лайками, коментарями, скидуйте своїм друзям а, відео, які вам подобаються, а, репостіть в Twitter, Instagram, в Telegram, якщо у вас є а, телеграм-канали і так далі. Тому що ваші перегляди – це наш заробіток. Наш заробіток – це ваш контент. Ну і трошки про удачу. Це обговорення насправді у мене вже було на каналі, але ми обговорювали це в лайв-режимі, ну, в форматі, можна так сказати, подкасту з Нікітою з каналу «Самотній жираф». А воно десь там спливе в куточку і буде в описі до цього відео посилання. І там, в принципі, я висказала свою думку, що результат успіху а, є складовою між наполегливою працею та, власне, вдачею. Вдача тобі не поспіхнеться, якщо ти не будеш нічого робити. Якщо ти не будеш викладати відео, воно не залетить в рекомендації, нічому буде залітати в рекомендації. Якщо ти шукаєш роботу і нікому не надсилаєш своє резюме, ніхто на нього не зверне увагу. Якщо ти не пишеш пісень і не записуєш і не викладаєш їх в соцмережі, Ніхто їх не почує і ніхто їх не зафорсить. Тому, е, якщо ви хочете досягнути якогось результату, якогось успіху, то обов'язково працюйте, наполегливо працюйте, і тоді вдача, в принципі, може вам усміхнутися. В коментарях пишіть, що ви думаєте з цього приводу, мені буде цікаво почитати ваші думки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!